Європейський західний гороскоп на дві тисячі двадцять третій рік. Насамперед, його можна назвати роком гонорової сімки, яка проявляється і діє сугубо за своїми правилами. У минулому сімки були тисяча дев'ятсот сорок другий, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, дві тисячі чотирнадцятий, а наступним буде дві тисячі тридцять другий. Україна закодована під сімкою, і події років сімки відбиваються на нашій долі. Візьмемо для прикладу тисяча дев'ятсот сорок другий рік, чотирнадцятого жовтня утворилась армія УПА. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, двадцять першого січня, на Тарасовій горі у Каневі Олекса Гірник спалив себе, протестуючи проти русифікації. А двадцять п'ятого січня цього ж року народився юридично сьомий, а фізично шостий президент України Володимир Зеленський. А двадцятого квітня було прийнято Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки. дві тисячі чотирнадцятого року анексія Росією Криму, початок війни на Донбасі, утворення так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Всі вище згадані роки були роками коня за східним календарем, а кінь є сьомим знаком. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято Декларацію про державний суверенітет України. Зійшлися три сімки. шість і один дає сім, липень є сьомим місяцем, а тисяча дев'ятсот дев'яностий рік був роком коня і є сьомим в східному літочисленні. Астральна сімка присутня в природі, сім звуків музики, сім кольорів веселки, сім днів тижня, п'ятдесят два тижні року і багато іншого. Вона відбита і на нашому тілі. Сім отворів на голові, що символізують сім планет, сім основних енергетичних чакр, сім шарів нашої шкіри. Важливі роки в житті людини сім, шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять чотири, сорок три, п'ятдесят два, шістдесят один, сімдесят, які змінюють нас на кожній дев'ятці. Бо між сім і шістнадцять і так далі є дев'ять.
А що принесе нам наступний рік сімки, який починає свою ходу з неділі дев'ятої місячної доби, яка вважається в астрології однією з неприємних, а сам місяць, що зростає, буде знаходитися в знакові Тельця, під яким територіально знаходиться Україна. Будемо сподіватися, що багато буде світла і святковості порівняно з минулими роками. А ретроградні Марс і Меркурій, що припадають на Новий рік, стримуватимуть тих, хто рватиметься до авантюр і нехтуватиме загальнолюдськими законами. Рік чотирьох затемнень, двох сонячних і двох місячних, які відбудуться навесні і восени, а згідно календаря погоди, рік буде під опікою Марса. В такі роки весни бувають сухими і холодними, літо дуже спекотне, осінь посушлива, зима холодна. А згідно австрійського календаря, який почнеться двадцять першого березня, це буде рік Павича, а за слов'янським календарем це буде сім тисяч п'ятсот тридцять перше літо. Овен. Підопічні цього знаку можуть розраховувати на досить непоганий рік. Досягнення та успіхи чекають багатьох як в особистому житті, так і в різних сферах діяльності. Вам захочеться глибше розібратися у своїх можливостях, проявити себе, показати свої вміння. Правильно сплановане бачення підтримуватиме високий рівень активності. Одинокі знайдуть бажане щастя, а сімейні зміцнять любов. Телець. Вас чекає спокійний та рівний період без різних життєвих коливань, адже ви є ключиком року. Місяць в новорічну ніч буде у вашому знакові. Саме ви маєте проголосити новорічний тост. Розраховуйте на особливе везіння в сердечних справах, будете насолоджуватися повнотою стосунків. В діловій сфері зможете довести, що наполеглива праця є те, що робить вас багатим і поважним. Близнята. Допитливі та легкі на підйом, ви зможете швидше інших реагувати на оточуючі вас переміни, а тому успіх для вас неминучий. Зірки Підготували для вас чимало різних сюрпризів. Серед них можуть бути і неприємності, з якими ви майстерно справитесь, а деякі просто загартують вас. Більше щирості і тепла отримаєте від коханих і тих, хто вас любить. Рак. Це рік водяної стихії, тому всі переміни йтимуть вам на користь. Найбільше будете насолоджуватися повільною течією днів і духовним умиротворенням. Зможете правильно зорієнтуватись у багатьох нових для вас подіях, брати в них активну і корисну для вас участь. Зміна поглядів і настанов сприятимуть відмовитись від неефективних моделей поведінки. Романтика буде притаманна вам упродовж всього року. Лев. В загальному ваша активність має бути правильно спланована і мотивована. Час працюватиме на вас і дасть можливість проявити і досягти успіхів у кар'єрі та в особистому житті. Ви маєте постійно шукати ресурси і розвиватися, а ухвалені вами рішення повпливають на подальшу долю. Сподівайтесь нових знайомств, цікавих проєктів і блискучих особистих досягнень. Діва. Відповідальні і надійні можуть скористатися результатами праці попередніх літ або колишніми зв'язками. Багатьом вдасться реалізувати давні мрії, а набутий діловий статус додасть більше волі і часу на особисте життя. Ви його зможете прикрасити новими захопленнями. Декого вони надихнуть на зміну роботи, переїзд, навіть професії. Не розпорошуйтесь на дрібниці. Терези. Непрості, але цікаві завдання, приємні несподіванки, працю над собою пророчать зірки. В наступному році соціальна активність принесе вам масу нових відчуттів. З'являться стимули для професійного і духовного росту, розуміння справ і правильних орієнтирів відкриють шляхи до фінансового благополуччя, будь-які нові зв'язки на користь. Скорпіон. Вам вдасться успішно завершити розпочаті в минулому великі проекти і зможете приступити до втілення інших амбіційних планів. Вміння знайти шлях до заробітку покращать якість вашого життя. Деякі скорпіони е, задумаються про переїзд в інші країни, а іншим пасивний прибуток дозволить менше працювати. Особисте життя наповниться багатьма приємними моментами. Стрілець. Свої зусилля спрямуйте на ділову сферу, легких досягнень і несподіваних прибутків очікувати не варто. Позитивні результати отримаєте від наполегливої праці. Особисте життя передбачається помірним, розраховуйте на любов і підтримку рідних. А якщо ви вільні, на довготривалу зустріч, яка принесе вам спокій і задоволення. Втішайтесь тим, чого досягли. Козоріг. Цікавий та насичений різними подіями і перемінами чекає вас рік, що настає. Вам вдасться багато змінити в поглядах, в думках, у своєму житті і оточуючих. Ви зможете результативно трудитися, розвиватися в особистій та професійній сферах, нарощувати авторитет і будувати стосунки. І попри те, ви знайдете час для близьких людей та втіх. Водолій. Рік перемін. Від застою до активних дій. Ви позбудетесь обмежень, захочете взятися за все одразу, але це може відвернути вас від серйозних результатів. Якщо зможете налаштуватися на ціленаправлену працю, то отримаєте все, що запланували. Без чіткого плану можете не досягти того, що обіцяють вам зірки. Тому плануйте все заздалегідь. Риби. Це успішний рік. Вас не полишать ділові успіхи, матеріальне благополуччя, щастя в особистому житті та втілення творчих планів. Ви зможете легко завоювати авторитет і вміло талановитого спеціаліста. Майстра своєї справи ви Зміните багато поглядів і переконань, станете відповідальнішими та обережнішими, а у стосунках з близькими навчитеся слухати і довіряти. Всім нам перемоги і спокою та приємних змін у новому році. Шануймося!